Побажав їм як скоріше стати щасливими. Щасливими, щоб вони змогли економічно стати настільки незалежними, щоб самі вибирали, де їм працювати, де їм краще, але були поруч зі своєю родиною. Щоб вони могли пишатися тим, що вони українці. Щоб люди з здивуванням дивилися на наших високоосвічених, культурних, ерудованих дітей, яких ми виховуємо, які, крім нашої рідної мови, будуть говорити ще на п'яти-семи різних мовах. Я мрію про велику, велику Україну, яка спасе Європу. Я дійсно в це вірю. На сьогоднішній день ми єдина країна, яка може спасти Європу. Тому я назвав свою книгу «Останній романтик Європи. Національна ідея, національна стратегія України в двадцять першому році» або «Куди прямуєш, Європа?». Дякую.